Мої вітання, друзі! З вами знову Флуд, знову наша улюблена гра Raid Shadow Legends, і сьогодні запущено ікс два на ось ці камінці. Будемо лускатись, тому що потрібні ось ці персонажі для посилення своїх результатів на Гідрі, Химері. Чекати якісь карти долі я особисто не буду. Відкриємось під ось цю подію, якої давненько не було. Вона не зовсім вигідна під ікс два на маленькі та середні камінці, але будемо відкриватися, тому що є бажання отримати щось корисне і, можливо, фарт повернеться до нас сьогодні передом. Тому поїхали. Так, відразу, відразу докупимо ось таку кількість. Топ, максимально тридцять п'ять. Тут докупимо дві штучки, тому що потрібно вже збирати ось ці ресурси, екстракти для того, щоб викуповувати душі на ось цих персонажів, тому що за останній рік мені взагалі нічого не випало саме з камінців, і будемо надіятися, що сьогодні щось дропнеться. Але перед тим як відкритися, хочу сказати, що якщо у вас немає орки, ось цей шайк, то я б рекомендував вам приберегти всі камінці душ, тому що з великою долею ймовірності будуть якісь карти долі саме через камінці душ можна буде забрати саме шайка, тому прибережіть, подумайте над цим. А в мене шайк є, злиття на нього я не робив, але він мені дропнувся саме з уламочка, тому берегти їх не будемо. Давайте потягнемо щось цікаве. Можливо, підфортить, прийдуть потрібні душі на потрібних героїв, тобто гарні душі на потрібних героїв. І це не будуть одні крутороги, так, побажання є, але одна зірочка це не цікаво, вінценосна одна зірочка також не потрібно. І перша десяточка, повне сміття, взагалі не потрібне. Дайте щось гарне, легендарок якихось із обраних. Бажано нашого Тита, чотири зірочки хоча б. Був би за це вам дуже-дуже вдячний. Так, побажання працюють. Тея, вже їх декілька штук валяється на складі, і я й досі її не прокачав та не пробудив. Лурія, до речі, насипає дві зірочки, мабуть, у мене одна є вже пофарбована. Знову круторіг. Таке враження, що ікс два не ввімкнули. Леді Ноель в мене п'ятизіркова, робив подію на неї, тому не потрібно, піде все на продаж. Де шестизіркові камінці? Зараз перезапустимо рейд, на всяк випадок, можливо, ікс два ще не запрацювало, але пишеться, що все увімкнено. Так, я перезапустив рейд, виявилося, що вийшла обнова, все там щось обновлялось, і думаю, можливо, після цих тридцяти уламочків, які ми відкрили зараз, де не випало взагалі нічого, зараз почне насипати нам щось гарне, якісь душі хоча б на п'ять-шість зірок, тому що до цього сипало, якби ніби нічого не увімкнило, <laughs> але й зараз те ж саме, до речі, п'ять зірок, хоча б щось, але це все рарки, все не потрібно. Де наші легендарки та міфічні герої, тобто душі на міфічних героїв. Так, Карніч, три зірки.
Ти мій дорогенький. Після того, як випав мені з міста, почало насипати саме з камінців. Це вже другий чи третій навіть карніч, який приходить з камінців три зірочки, але він мені не потрібен, тому що вже прийшло чотири зірочки. Будемо надіятися, що під час цього ресету прийде п'ять зірок на нього, тому що герой дуже-дуже цікавий. Так. Гірський король доволі непоганий персонаж, але в мене його немає, тому мені це не потрібно. І ніби все дуже-дуже сумно по дропу. Нічого цікавого не отримав, можливо, навіть варто було. Так, Лега? Леоріус, дві зірочки, не цікаво. Можливо, навіть варто було приберегти всі камінці під якусь подію все-таки, тому що дроп абсолютно ідентичний до того, який падає без всяких іксів. І тим більше складається враження, що ніякого ікс два немає. Взагалі, зараз подивимося, скільки, скільки п'ятизіркових душ, шестизіркових душ нам наприходило. Навіть рарних не помічають, насипає один, одну-дві зірочки постійно, тому навіть покрутити камінців не буде за що. Ну і останнього, здивуйте нас, будь ласка, ні, це рарка, нічого цікавого. І як виявилось, в мене за весь час випала всього одна п'ятизіркова душа на рарку, що доволі сумно. Точно складається враження, що нічого не увімкнули, але давайте десяточку середніх, можливо, тут підфортить якийсь легендарний гарний герой. Так, побажання сюди його, ось це доволі непогано, за це дякуємо. Балар три зірки, це, мабуть, непогано, так, міфік. І Комідус чотири, плюс тисяча хп, непогано, ось це мене тішить. Ну і Нетрил шість зірок, якби він у мене був, я б його відразу пробудив. Ось це непогано, дякую за Комідуса. Балар ніби, ніби в мене є. А ні, в мене Балар всього-навсього дві зірочки, тому це покращення відразу. Ось такі душі мені подобається. Ось таке відкриття. Ідеально забустили нашого Комідуса. Шкода, що не п'ять зірок, але все одно краще, ніж те, що було. Добре, купляємо п'ять і будемо лускати по одненькому. Подивимося, що з цього вийде. Можливо, ще підфортить, прибіжить якийсь потрібний міфік, той самий півник або Ембріс аномальний, який у нас півник взагалі без зірок, а Ембріс, так, Лега, і це ти, чотири зірки! Ти, чотири зірки! Ох! Друзі, друзі, я просто неймовірно задоволений, дивіться, що ми зробимо, плюс кріт шкода для нашого Тита. І, можливо, за рахунок цього, дякую, звичайно, Пларіум, я дякуємо, звичайно, для Пларіум, я не забрав душу на нього, але все-таки мій Тит Набив ось такий damage. Без зірок, без нічого. В ось такій пачці. Розумію, що пачка імбова, але з зірками. Спробуємо набити більшу кількість демеджу тепер. Звичайно, це не шість зірок, але чотири зірки це вже непогано. Плюс крит шкода, плюс захист. Для нашого тита, думаю, damage підняти вдасться. Ось це не щось неймовірне. Середні камінці душ сьогодні працюють. Давайте дивитись далі, можливо, ще щось випаде. Так, знову Лега. І це Норох, три зірки. Він у мене є, але не прокачаний. Ну, Лега. Володар гробниць. Він у мене прокачаний. І буде пофарбований, звичайно. Ось таке відкриття мені подобається. Легендарок насипає, що дурне. Але ні, з останнього не прибігає міфік, хотів. Тобто надіявся, що <laughs> дропне саме міфіка. Давайте пробудемось так. І докупимо ще один камінець, подивимося, що з нього дропне. Так, ми добрали ще один камінець на сьогодні, це на моєму аккаунті буде останній. І давайте, давайте, міфіка. Півника, будь ласка. Ні, це епік. Шкода, але скаржитись я, звичайно, не буду. Тим більше шість зірок прибігло. Героїв надропало. Дуже-дуже непоганих і тим більше потрібних для мене. Це, мабуть, найкраще відкриття за останній рік. Змогли покращити свого комідуса. Ну і, звичайно, основне, що я отримав, це наш тит. Візьмемо відразу для нього дар, ніби ось це від бонусів обрати. Плюс кріт шкода відразу і плюс один відсоток демеджу за кожен бонус, що доволі потужно. Повинно забустити, звичайно, його шкоду. Добре, йдемо на наступні аккаунти. І так, на моєму дуже довго затримались, будемо лускатись далі. Ми на аккаунті Олега, на твінкові Олега, Буцях, звичайно, клану Penetration. Вітання. Хто має бажання приєднатися, звертайтеся ось сюди, є вільні місця. І тут у нас завдання луснути все, побажання, я так розумію, вибрані, нічого змінювати не треба, можна просто лускати. Понадіємося, що тут так само підфортить, як і мені, прийдуть потрібні герої, і нарешті хоча б одне відкриття у нас буде вдале саме з камінців душ, вперше, мабуть, за весь час, скільки я знімаю ось ці відео. Так, побажання Орн. Непогано, але одна зірочка. Рака також непоганий персонаж, але її немає на аккаунті. І дивлячись на те, що падає з маленьких камінців, бачимо, що дроп не дуже. Лікар чотири зірки, до речі, його немає на аккаунті, що дуже дивно. Лега. Верховна Елейн, таке собі, але зірки для неї доволі-доволі непогано бустять демедж, тому що я її використовую саме на війнах фракцій. Родових у мене основний дамагер у вищих ельфах. Ну і тут дроп знову смішний. І п'ять зірок на рарку, непогано.
Давайте по одненькому, можливо, тут буде більш фартово. Прийде щось із обраного саме з легендарних героїв, велика кількість зірок бажано. Це було б доволі непогано. Але сьогодні з маленьких камінців дропає просто сміття. Тому надіятись на щось гарне не бачу сенсу. Так, Дилгол шестизірковий, непогано розхідний матеріал. Але хочеться бачити щось гарне, саме легендарне навіть, краще так сказати. І багато зірок. Ну і, звичайно, легендарне, те, що потрібно на аккаунті, а не просто якісь легендарні душі. Тобто душі на легендарних героїв, які, яких немає на аккаунті або які не використовуються. Ці розхідники, тому докупляти не будемо, нічого про докупку не писали. І давайте п'ять штучок середніх і один великий. Так, відразу міфік, Ашнар. Ні, це Берізка, п'ять зірок. Доволі непогано, але тут є Ашнар. Наскільки я пам'ятаю, я його тут потяг... потягнув на минулому ікс два. Хотілося б отримати щось велике, міфічне, так? Лега. І це щурик, але його немає на аккаунті. Хотілося отримати велику кількість зірок саме на Ашнара. Доволі сильно це забустило аккаунт. І міфік черговий. Майже були дуже близькі також випалювач, але <laughs> не та фракція. Афідус чотири зірки також непогано. До речі, сьогодні насипає середніх камінців. Візьміть це до уваги. Ну, звичайно, куди ж без рарки. А давайте з останнього камінця здивуйте нас. Ні, це також рарка. Можливо, я накаркав. Ну і давайте великий камінь. Допоможе закрити подію. І тут знову міфік. Шість зірок Лазаріус. Сюди його, цього Лазаріуса шестизіркового. Звичайно, не Ашнар, але хіба я помиляюсь, це не той аккаунт, можливо. Але ні, тут Ашнар є. Але шість зірок на Лазаріуса — це доволі потужно. Що ж, дякуємо для Олега за камінці, за довіру. Надіюсь, ми змогли його порадувати ось такими душами. Це доволі непогані персонажі, і якщо вони прийдуть, відразу можна буде їх забустити. Що ж, ідемо далі. Що ж, ми на аккаунті Айса. Звичайно, їжакам вітання, хто має бажання приєднатися, звертаємось за ось цим посиланням. І тут просто неймовірна кількість камінців. Не знаю, як він зміг стільки накопити, назбирати, але завдання луснути ось це все. І можна докупляти середні камінці, що доволі-доволі потужно. Давайте, перша десяточка, як пам'ятаємо, сьогодні з маленьких нічого не дропає. Можливо, у Айса піде краще на аккаунті, але на, у мене і на попередніх аккаунтах нічого не приходило. Так, Афідус п'ять зірок, непогано, я думаю, це посилення на аккаунт. Емік також непогано, але я думаю, тут більша кількість зірок вже. Але Афідус п'ятизірковий ніби непогано можна випалювати.
Тобто дар на випалювання можна брати саме на нього. Так, Лурія також <laughs> дві зірочки приходить, як і в мене на аккаунті. І пуста десяточка, можна навіть так сказати, нічого цікавого, але з маленьких камінців вже п'ятизірковий міфік, це доволі потужно. І Лега, Юмеко одна зірочка, не те, що нам потрібно. КЛ. Трьохзіркових хотілося б завжди отримувати чотири-п'ять зірок на ось такі рарки, але це, мабуть, не сьогодні. Ну і, звичайно, це не те, що потрібно для даного аккаунту. Так, міфік, Гаролка дві зірки, Отаман дві зірки. Не та кількість зірок, яка б могла забустити цих персонажів. Думаю, тут вже є краще душі на цих персонажів. І знову Лега. Мавпа. Одна зірочка. Це також доволі смішно виглядає. Приходять потрібні герої, але не та кількість зірок. Знову Лега. Маранікс, дві зірки. Ні, не те, що нам потрібно, звичайно. І за таку кількість уламочків хочеться щось потягнути дуже потужне, щось потрібне для аккаунту. Швидка десятка і разом п'ять зірок. Не знаю, чи він потрібен буде, але п'ять зірок з маленьких. На легендарку. Непогано. Так, міфік. Каламітус дві зірки. Ні, це не те, що нам хотілося отримати. І знову Лега, Харима одна зірочка, якої немає на аккаунті. Артур сьогодні дропається з великим шансом. Саме з маленьких камінців. Так, швидка десяточка. Ні, легендарок немає, великої кількість, кількості зірок також немає. І це доволі сумно. Ще одну швидку. п'ять зірок Дрейк. Піде на розхідні матеріали, доволі непогано. Але нам потрібно отримати душі саме з камінців, щось гарне, великою кількістю зірок, бажано міфічне та легендарне. І Лега. Логан одна зірка. Ні, це все не те. Але все одно краще, ніж було у мене і в Олега на аккаунті. Тому що хоча б якась кількість легендарок прийшла. Так, Сангвінія п'ять зірок також непогано, але, але, але шестизіркова нічого не приходить. По пробудженню нічого покращити ми не змогли, тому що, як виявилось, Афідус тут уже є. Як виявилось, Афідус тут вже п'ятизірковий. І це нічого не дає. Також Гарулка має свої зірки, а ось така кількість міфіків, у яких немає зірок, і вони не приходять. Це якесь прокляття. Мені принаймні так здається. Давайте по одненькому. Я трішки засмутився через те, що здалося, що прийшло хоч щось корисне, але, як виявилось, воно не таке вже й корисне на даному аккаунті, тому що вже зірки на цих персонажів є.
Я так розумію, нам потрібен тільки Галатир. Багато зірок, було б доволі-доволі гарно його отримати, але таким дропом, мабуть, він сьогодні до нас не прийде. Так, потрібно докупити середні. Давайте одненьку. І далі підемо десяточками. Це, мабуть, найбільше відкриття за весь час. Так, міфік потрібний. Це арбаїс, якої немає. Дякую, звичайно, Пларіум, але нам потрібен Галатир, Гізмак, Півник. Багато міфічних героїв, яких є, але в них немає великої кількості зірок, той ж самий Алас також трьохзірковий, хотілося б отримати більшу кількість зірок. Ну давайте, перша десяточка, понадіємо, що середніх камінців тут буде фортити, так як це було у мене. Так, Артак три зірки. Ні, не те, що потрібно. І, будь ласка, дайте щось гарне. Крила. Ні, також нам не підходить. Кардиналка, до речі, чотири зірки, але хоча б п'ять зірок для неї потрібно. По зірках ніби непогано, але герої всі не потрібні абсолютно. Так, міфік. Ізмак, чотири зірки. Сюди його. Сюди цього ізмачка. Перше замовлення є. Непогано, шкода, що не п'ять, але вже краще, ніж було до цього. По інших персонажах нічого цікавого, але гізмачок це вже непогано, плюс крит шкода, плюс ХП, інші стати. Ну і давайте ще Галатира. п'ять-шість зірок, будь ласка, Пларіум. Лурія, до речі, непогано. Але <laughs> десятка епіків та рарок. Це доволі сумно. І, звичайно, рарки приходять шестизірковими. А міфіки, якщо й дропає, то зірок дає доволі-доволі мало. Давайте ще півника якогось. Ембріса. Краталос, це не цікаво. Взагалі, дайте, будь ласка, міфіків та легендарок побільше. Ну і Марічка, три зірочки, це також не те, що потрібно. У нас залишається двадцять камінців. Пларіум, здивуйте нас, величезна кількість уламочків, саме камінців, тобто. Дайте щось потрібне, того ж самого Галатира. Мітрала три зірки. Не цікаво. Знову Лега і <laughs> Костянтин. Так, Гіат шість зірок непогано. І Арікс, до речі, п'ять зірок також непогано. Але в легендарках доволі непогано. І, звичайно, хочеться міфіків, тому що з шістдесяти камінців випало тільки два міфіка, що <laughs> доволі сумно. Арбаїска і Ізмак. Під кінець, звичайно, почало насипати шестизіркових епіків. Це доволі гарно, але не те, що нам потрібно. По зірках взагалі потужно, але, але нічого цікавого з цих шестизіркових епіків не прийшло. Ізмак піде на покращення, звичайно, але Галатир, до речі, Фіна шість зірок, але це, мабуть, була душа, бо я десь пропустив, <laughs> звичайно. По відкриттю вийшло ніби непогано, вдалося покращити гізмачка, де він тут у нас. Вибили Афілса, я відразу зрадів, але це не те, що потрібно. І, мабуть, вибили Фіну, я пропустив цей момент.
Або вона тут була раніше. Марічка є більша кількість зірок. Ну і, звичайно, величезна кількість розхідних матеріалів за рахунок ось цих епіків, яких надропало. Просто неймовірну кількість з останніх уламочків. Що ж, дякуємо для Айса за камінці, за довіру. Можливо, саме це відкриття зможе забустити його аккаунт, тому що ніби деяких персонажів вдалося піймати непоганих. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео, ось таке відкриття під ікси. Пишіть коментарі, чи працюють вони, чи це все видумка, тому що по відкриттю маленьких камінців було видно, що ніби вони не увімкнули нічого. І, звичайно, дякую всім, хто додивився, дякую всім, хто протиснув свій козацький лайк, дякую всім, хто підписується, хто підписаний на цей канал і, звичайно, до зустрічі на наступних відео та стрімах.